Доброго дня, дорогі глядачі, в ефірі KidsWill TV. І сьогодні ми з вами поспілкуємось на тему "Чари бувають не лише у казках". Нашим глядачам буде дуже цікаво почути ваші думки з цього приводу. Сьогодні у нас в гостях
Анастасія.
Анна.
Софія.
Скажіть, чи вірите ви у чарівників? Анна.
Ні.
На вашу думку, хто такі чарівники? Соня.
Не знаю.
Як ви думаєте, де можна дізнатися побільше інформації про чарівників, Настя?
Так, можна. Можна дізнатися про чарівників в інтернеті, в мультфільмах або в фільмах.
А які фільми або казки про чарівників ви знаєте?
Еллі в Ізумрудному городі.
Навіщо чарівникам чарівна паличка? Анна.
Щоб чаклувати.
Чому чарівники використовують мітлу як засіб пересування? Софія.
Тому що вони вже старенькі, їм потрібно пересуватися якось.
Як ви гадаєте, це зручний вид транспорту? Настя.
Я думаю, що не дуже.
Де навчають чарівному ділу?
В спеціальній школі для чарівників.
Дякую. На вашу думку, чи існують чари у повсякденному житті?
Я не знаю.
З вами вони траплялися?
Ні.
А чому можливо, що чарівники можуть ходити поруч із вами? Соня.
Нічому.
Хто з ваших знайомих може бути таємним чарівником? Настя.
Із моїх друзів може бути будь-хто чарівником. Я думаю, що дружба — це теж чари, і тому є це у мого любого друга.
Хто... Скажіть, ви любите мріяти? Соня.
Так.
А ваші мрії колись здійснялися?
Так, пару раз.
Розкажіть про це.
Я мріяла, щоб ми поїхали на море, ми влітку і
Уявіть, що ви стали чарівником. Яку мрію ви б здійснили для себе? Настя.
Я б
Мікрофон.
Моя була найдавніша мрія собака. Я б собі завела собаку.
Що би ви зробили для своєї сім'ї? Ой. Що б ви зробили для сім'ї?
Я б подарувала моїй сім'ї дім і зробила так, щоб ніхто із моєї сім'ї ніколи не хворів.
А що б ви начаклували для країни?
Я б хотіла, щоб країна була завжди тихою і мирною.
Наостанок мені хотілося б додати вам маленьку пораду. Помічайте маленькі дива, які кожного дня відбуваються в оточеному світі. Дякую вам за участь у нашому чарівному ток-шоу і за ваші цікаві відповіді. Це була передача про чари, що бувають не лише у казках, і якого ведуча моя Настя. До зустрічі в наступних випусках. Помахайте рукою.